Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від ангелів традиційно на п'ятницю, як завжди, на 7 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант — порада для вас. Для вас вийшла порада від самих вищих сил. Верховний жрець говорить вам про те, що в цей день вам варто діяти традиційно, ну, так як ви звикли, як у вас заведено в родині, як у вас заведено на роботі, тобто, які у вас є там традиції, тому що кожна людина існує у соціумі і має свої певні традиції. От вам саме в цей день їх потрібно дотримуватися. Також, можливо, ви будете відчувати такі, знаєте, ну, сьогодні можуть бути зустрічі або з друзями, або, можливо, з людиною, яка має певний статус соціальний. Також хтось отримає для себе корисну інформацію, але її не варто приймати одразу за чисту монету, а краще усвідомити, наскільки вона для вас корисна. І лише після цього ви можете ту інформацію для себе використовувати, так само, як і поради. На роботі у вас, можливо, хто на цей день запланував співбесіди, переговори, підвищення кваліфікації, то все у вас буде дуже добре, це все пройде. Але вам варто розуміти, що цей день вам потрібно спланувати і організувати для того, щоб ви могли досягти саме того, чого вам потрібно. В особистих стосунках також вам все буде ну, доволі таки традиційно. Буде більше до вас партнер ставитися з повагою, а також, можливо, у вас просто і в кого на цей день сварка, ви зможете отримати примирення. Тож, порада для вас буде саме така. Перед тим, як приймати ті чи інші дії, вам необхідно розбиратися із ситуацією або з тими питаннями, які ви повинні вирішити. Можливо, вам потрібна консультація з більш компетентною людиною у цьому питанні, тож можете звертатися, але, як я вже казала, без осмислення і усвідомлення не приймайте все одразу. Тільки те, що вам корисне. І ще на цей день, якщо у вас будуть такі питання, що ви будете думати, що ви не зможете їх вирішити, ви зможете вирішити все. По-перше, у вас на цей день є захист від вищих сил. А по-друге, <clears throat> шукайте якісь нетрадиційні способи вирішення ваших питань. І все у вас буде гаразд. Це був перший варіант. Другий варіант для вас порада.
Двійка жезлів перевернута говорить про те, щоб ви не поспішали щось, що стосується партнерських стосунків, тому що, можливо, ваш партнер з вами буде або нечесно поводитися, або, можливо, буде вести себе таким чином, що ви будете самі відчувати, що втратили зацікавленість. Для когось, можливо, на цей день буде, або, знаєте, будете відчувати, що у вас не вистачає сил взагалі для того, щоб ви могли щось зробити. Можливо, у партнерських стосунках у вас будуть або якісь сварки, або різні погляди на ситуацію. То ну, просто, знаєте, оті проблеми в партнерстві, їх потрібно вирішувати шляхом діалогу, тобто висловлювати кожному партнеру свою думку. Також, можливо, ви будете залежати або від якихось обставин, або від певних людей. А через це у вас будуть виникати певні затримки у вирішенні ваших питань. Ну і, як я казала, вже в особистих стосунках можуть бути непорозуміння, або, можливо, хтось буде в цей день діяти необмірковано, через що ви будете втрачати ресурси. Тобто ви будете прикладати зусилля, щось там реалізовувати, втілювати, виконувати, воно вас фізично виснажить, а результату ви того не отримаєте. Тому порада для вас буде така: якщо щось йде не так, як ви це запланували, то це означає, що у вас просто наразі не вистачає сили або ресурсів для того, щоб ви втілили задумане. Можливо, ви наразі не відчуваєте ту ситуацію, в якої ви знаходитеся, або не впевнені у своїх силах. Також на цей день, можливо, ви знаходитеся в тій ситуації, коли вами керують, а ви нічого не можете зробити навпаки. Тому вам краще прийняти те положення, яке у вас складеться, і просто відновлювати свої сили. Не поспішайте з діями, наповнюйтеся енергією і не суперечте з тими обставинами, які склалися. Просто такі енергії, які в цей день вам потрібно прожити. Це був другий варіант. Третій варіант. Король Пентаклів. <clears throat> Взагалі дуже чудова карта. Для когось це буде отримання фінансів, для когось, можливо, буде покращення стану здоров'я, а для когось, можливо, це буде взагалі все разом взяте. І прекрасні стосунки в родині, і, можливо, ви відчуєте якусь стабільність або якусь надійність, безпеку, або, можливо, хтось може себе реалізувати в цей день, якщо ви проявите певну організованість. Також цей день вам потрібно проявляти якісь господарські якості. Якщо ви хочете отримати процвітання або матеріальний зріст, або, можливо, успіх у бізнесі, то вам потрібно навчитися розпоряджатися фінансами. Тож порада для вас на цей день буде така: проявляйте розумний підхід до тої справи, якою ви займаєтесь. Орієнтуйтеся на те, щоб покращити свою матеріальну сферу. А також іще займіться тими справами, які, ну, як ми кажемо, щоденні справи, те, що потрібно виконувати. Але проявляйте творчий підхід до тої справи. Наводьте порядок, це приведе вас до гарних результатів. Тому на третій день дуже чудова енергія вийшла, головне, ви її використовуйте і не ігноруйте. Все у вас день буде вдалим. А я бажаю вам гарного дня всім, і хай ваші ангели вас завжди оберігають на всіх ваших дорогах і шляхах.